Посилочка міста Златопіль. Чи Златопіль. Оці наголоси зведуть мене з ума. Ну нічого, я кожен раз кажу одне і те саме і кожен раз одинаково туплю. Так, а ви там бузини нарвали вже. Бачили? Ліктрави можна заготовляти, на Лубни відправляти. Розширюємо списки. Щоб жити на роботі, да? І що тут? А? Щось є. Щось є. А ну давай глянемо плату побутову, Владос. Хороша? Правильно зроблено. Як на мене, плата зроблена ідеально. Все цінне зняте, дішман на місці. От ця плата коштує 25 гривень кілограм. Якщо у вас є такий от не потрібен електрохлам, то ми його в Лубнах залюбки купимо, так? Поковиряємося в ньому, купимо, продамо і заробимо мішок грошей, як багато хто пише. А може і не мішок. Жень, диви, аналізи приїхали. Цілий пакет аналізів. Трошки аж поганенько робиться, ну нічого не зробиш. А як ти думаєш, Влада, це пермалой чи ні?
Да.
Ти толковий вже, блядь. На вид уже, оп, не промазав. Диви, наблатикався вже. Вершків нахватався, о, так як і я, да?
Ну.
І ходимо тут фраєрим, розказуємо всякі діла. Що це? Припой? Олово. Припой. Або олово.
Або олово.
<laughs> Ну, серйозні ребята. Так, що у нас тут? 703 транзюк. Стоїть, знаєш скільки?
Не скільки.
Ні, не скільки. У нас 200 гривень кілограм. Владик. Короче, фігня твої наблатикування, нічого ти не наблатикався. Будеш сьогодні сидіти до 10 вечора розбиратися. А ось диви. Що це таке? З якоїсь фізячки, блядь. Да? Латунь, може, якась радіостанція або ще якась чепухня. Тут що? Алюміній. Простий, як двері. Опа-ча. Глянь що. Аналіз. Нема іскри. Це ж моя любима тема, да? А ну, Владон, що це? Розказуй. Не магнітне? І іскри нема?
Нержавейка.
А чого немає? Це ж є іскра.
Если искра есть.
Давай сравним з пермалоєм, що таке немає іскри. Подойди ближе.
Це таке, як нема. А це таке, як є. Ну, ми ж не можемо не зробити аналіз, правильно? Показуй. Що пишуть? Нікеля 9,8. Що це значить, Вадик?
Нержавейка.
Яка?
Десятка.
Ну ти вообще не прикольний. Ти сейчас должен був сказати проста, я должен сказати як двері, а ти десятка. Ну так подкалувати нельзя. Що це таке?
Акумулятори.
Які?
Гелеві.
І що, вони прийомні?
Конечно.
На, Женьочок, твої улюблені кнопочки. Ось дивіться, які кнопочки Женя в нас любить. Це з діодів високовольтних кнопочки. Вони бувають вольфрамові, молібденові, а бувають вольфрамово-нікелево-молібденові. Неприйомний варіант. Ну, зараз ми узнаємо, прийомний то варіант чи неприйомний. І що в нас тут ще є? А нічого в нас тут більш немає. О, в принципі, по платі видно, що чоловік в платі розбирається, да? Бо все, що треба, скушене. І ми розстроїлись. Хоч би польовичка одного оставив. <laughs> Та ні, я жартую насправді. Не треба нам оставляти ніяких польовичків, все знімайте, все нормально. Це абсолютно нормально, коли на платі все зняти. А оці ось отакі штуки можуть бути з пермалою?
Думаю, да.
Таке точно? Ба, іскри нема. О, а оце колечко, що за колечко? Важке. А дай мені, Жень. Сделаем. Бачиш, що такі колечка навіть теж можуть бути з пермалою. А може, вони і молібденові, тому що глянь, який цвіт. Сам колір трошечки насторажує, да? І мені він дуже сильно подобається. А чого він мені подобається? Тому що він такий темно-синій. Темно-синій з чорнотою. І це може аж легенько оказатися, що?
Кубовий нікель.
Кобальта 53, ферума 33, ванадія 12. Що це, Жека? Я оце стою отак, знаєш. Не, вообще не альо, що це. Оце стільки робимо, все одно попадеться якийсь сплав, в якому вообще не альо. Ну, понятно, що це якийсь кобальтовий сплав. Але якщо його немає об'єму, то по суті немає великого і сенсу ним заморачуватися.
О, диви. Пермалой. Бач який. Маленький пермалоєвий шматочок. А що ж це таке? Те, що ми думали пермалой, окажеться пермалоєм чи ні? Думаю, да. Да, нормально. Це виявилось пермалоєм. А тут бач, яка штуковина. Кобальтовий сплав, але можливо, ви знаєте, що з ним робити, бо я уявлення не маю, що це за сплав, де він використовується. Вроді би питаємося чи стараємося щось умнічати, щось вам розповідати, а буває, що і ми знати не знаємо, що воно таке. Так що давайте разом учить сплави, можливо, ви в коментарях підскажете, що це таке. І я з радістю дізнаюсь якусь нову інформацію для себе. А так, дякую вам за посилочку. Чого чекаєш? Біжи, пакуй посилку на Лубни. Погнали!